Добрий день, діти! Сьогодні ви виконуєте останню практичну роботу з теми «Табличний процесор». Тема роботи – створення електронних таблиць, обчислення в електронних таблицях і побудова діаграм. У кожного з вас є своя копія ось такої електронної таблиці. Вам потрібно буде розрахувати оплату комунальних послуг сім'ї за листопад місяць і побудувати секторну діаграму. Але спочатку вам потрібно уважно ознайомитися з умовою роботи. Далі відформатувати таблицю за зразком, провести розрахунки в клітинках D3, D4, D5 за формулою оплата дорівнює ціна помножена на спожиту. І останнє знайти загальну суму оплати за місяць, використавши функцію сум. Ми з нею вже знайомились. Далі побудувати і відформатувати діаграму за зразком. Отже, почнемо. Перше, що ми маємо зробити, це назву діаграми, текст зробити синього кольору, збільшити його і зробити жирним. Ось так маємо. Далі бачимо, що назви стовпців таблиць у нас курсивом, жирним накресленням і залиті таким бежево-рожевим кольором. Отже, виділяємо жирний курсив, заливка, ну, ось таким хай буде, таким трошки світлішим кольором, ось так. Наступне бачимо, що оплата разом за місяць має бути червоного кольору. Виділяємо жирне накреслення, літери червоного кольору є. Наступне, що ми маємо зробити в клітинках D3, D4, D5, провести відповідні розрахунки. Отже, ставимо дорівнює тариф помножити на кількість використаних послуг. Бачимо, що він нам пропонує скористатися автозаповненням. Єдине, що це автозаповнення нам не підходить для останньої колонки, тому що тут ми маємо знайти загальну суму. Ставимо дорівнює, бачимо, він нам вже одразу пропонує використати певну функцію, або ми можемо цю функцію брати з переліку. Це у нас математичні функції, функція суми. І виділяємо діапазон клітинок, за яким буде робитися розрахунок. Є. О, єдине, що бачимо, да, тут ще у нас мають бути клітинки залиті блакитним кольором. Отже, виділяємо їх і заливаємо таким ось блакитним кольором. Наступне, що ми маємо зробити, ми маємо побудувати секторну діаграму. Отже, виділяємо назви комунальних послуг, натискаємо Shift, о, не Shift, а Ctrl, да, це у нас не зв'язний діапазон, натискаємо Ctrl і натискаємо, виділяємо стовпчик, де у нас є сума оплати. Тепер натискаємо «Вставити», діаграма В мене стоїть уже секторно, у вас може бути стовпчаста, тому ось натискаємо трикутничок. Тут у нас є, да, типи діаграм. В редакторі діаграм типи діаграм. І вибираєте відповідну діаграму. Можемо навіть зробити ось таку. Наступним етапом це у вас є її відформатувати, да, оформлення. Отже, перше, що ми робимо? Фон діаграми, да, на який вона у нас стиль діаграми. Ось колір фону, да, там якийсь навіть світліший трішки, ось такий колір. Чи такий навіть колір. Ось. Є. Зробили заливку фону. Наступне, що у нас має бути назва діаграми, оплата комунальних послуг, розміщуватися по центру, і колір тексту у нас там, здається, синій і жирне накреслення. І, по-моєму, збільшений, давайте глянемо зразок, да, збільшений ж розмір шрифта. Ось 16 мало, ось так, десь 24. Все, от ви зробили ми з вами діаграму. Секторну діаграму побудови оплати комунальних послуг, виплат за певний вид комунальних послуг. Якщо ви це все виконаєте вдома, то ви отримаєте максимальний бал за роботу. На все добре, чекаю ваших робіт.